Вітаю вас, друзі! А також вас вітає неймовірна краса гортензія деревовидна, яка називається Emerald Lace, тобто смарагдові мережева. Надзвичайно красивий сорт гортензії деревовидної, він не просто красивий, він ще просто мега цікавий. Подивіться, яке гарне дуболисте подібне листя. Дуболисте, <laughs> вибачте за тавтологію. І квіти, подивіться, які теж дуже містичні такі і ароматні. Дуже пахнуть таким приємним гортензієвим ароматом. Росте вона невисока, десь в мене, напевно, метр з чимось. Дуже зачаровує листя. Подивіться, може бути таке три, трилобате, як у, як у клена нігундо. Може бути ось таке просто е, цільне. Вона непогано дає охоче навіть парості зверху. Ось така ось красива ем, рослина, яка просто закохала в себе мене з першого погляду. Я дуже довго хотів її, колись купував е, е, саджанцями, напевно, два рази. Вона пропадала, то крот з'їв, то собака поламала, то ще щось. І ось одного прекрасного дня я собі придбав цю красуню і не жалію. Тобто цій рослині вже три роки кущик, вона так само, як я і всі гортензії, ріжу її при самому корені, тому що яка б ти не була там декоративна листя, скажімо, я більш так і називаю декоративна листа гортензія, все рівно ти захочеш того, щоб е, <laughs> тебе зрізали, тому що ти потім будеш стати дрібнішим, і ось такі красиві, дуже гарні стебла будуть набагато меншими. Звісно, якщо брати е, е, абіту, е, Світ Анабелі, ці всі різні котики можна, баблгам і так далі, тому подібне, то вона, звісно, більше про листя, чим про суцвіття. Але подивіться, як гарно виглядають, виглядає ця рослина, просто вона ніби якась містика. І, напевне, це є найбільш чаруюче в цьому, тому що це і підійде для будь-якого саду, і для парку, і для якогось приватного, тому що вона досить невелика така, вона ажурна, в неї немає такої великої масивності. Подивіться, вона навіть от та сама Candy Bell, от вона класна, але треба місце, да, під неї якесь. А тут собі так собі тихенько росте, причому, що ці всі дівчата в мене з'явились набагато пізніше, а ще хлопці, не знаю, хто ви тут. Коротше, то, звісно, їй дуже стало десь так на поза сценою театр, але все-таки своє вона бере, тому що рано чи пізно тут я їх позрізаю, ці шапки, там хтось купить, чи просто тому, що вони можуть десь там мені, ну, стати менш цікавими, і буде видно цю красуню. Вона прекрасно зимує, вона не вимерзає взагалі тут, ну, в принципі, як і всі майже деревовидні гортензії. Тому ось така краса. Я вам рекомендую, у мене ще поки є саджанці, їх небагато, десь може штук шість залишилось, тому поспішайте, хто там хотів, бо вже нічого в пам'яті не тримається. От, е, тому ласкаво прошу. Я впевнений, що ви не пожалкуєте жодного дня, якщо вона у вас буде. Па-па.